У Чернігові відбулася знакова подія, яка відкриває нові можливості для розвитку громад, освіти та інновацій. Громадська організація «Екомісто» спільно з Національним університетом «Чернігівська політехніка» отримали у постійне користування мобільний мейкерплейс «TOLOCAR». Цей унікальний проєкт покликаний об'єднати людей навколо творення технологій та відбудови, рухаючи мейкерство у громади, школи та локальні ініціативи. TOLOCAR є важливим компонентом міжнародного проєкту «Ефективне державне управління завдяки ГОУТЕХ і прозорості в Україні», що реалізується GIZ та фінансується урядом Німеччини.
Наша головна мета – це розвиток мейкерської спільноти і екомісто як яскравий представник цієї спільноти в Чернігові, регіоні, який зараз один з найбільш постраждалих від російської агресії, де найбільш важко розвивати мейкерство, але екомісту це вдається, і ми дуже раді з цього, тому що ми були разом з ними такими першопрохідцями цього мейкерського руху в Україні.
Співпраця університету з громадами має стратегічне значення для розвитку регіону. Чернігівська політехніка вже півтора десятиліття реалізує масштабну програму «Університет в житті регіону», спрямовану на допомогу та розвиток громад.
Якщо трішки віддалитися в історію, то, в принципі, університет з 2010 року реалізує велику програму, яка називається «Університет в житті регіону». От, і за ці 15 вже років університетом реалізовано десь більше півтисячі різноманітних проєктів, саме направлених на допомогу і розвиток наших громад.
Центр «Перемога», який активно відновлюється за підтримки міжнародних партнерів з більш ніж 5 країн, стане справжнім магнітом для молоді та інноваторів. Тут поєднані освітні, бізнес та виробничі функції, що дозволяє втілювати ідеї у життя.
Ми хочемо три старих кінозали зараз трансформувати і один зробити такий міні-цех, де буде стояти різноманітне обладнання, яке буде дозволяти будь-якому мешканці нашої громад, чи то студент, чи то школяр, чи то доросла людина, яка має ідею, вона сюди приходить і за допомогою наших працівників стартап-центру дозволяють розробити прототип і далі його вже впроваджувати в реальне виробництво.
Мобільний мейкерплейс дозволить поширювати знання та навички, об'єднуючи мейкерів по всій Україні.
Мейкери за нашої підтримки реалізують вже конкретні інтервенції. Одна з них починалась як ревіталізація цього простору, перетворення його в центр стартапів інновацій. Ми з радістю до цього долучились, і команда «Екомісто» з Чернігова перевершила всі наші очікування. Вони зробили з цього центр, який об'єднує в собі різних стейкхолдерів, як університет, так і представників міської влади, так і місцевих активістів, і головне мейкерів, так, ентузіастів, стартаперів, які тут на місці в Чернігові пробують, експериментують, пробують, втілюють інновації в життя. І це, власне, наша головна ідея, наша задумка, і ми раді бути долученими до цього процесу.
TOLOCAR не просто передано у користування, а виграно у внутрішньому конкурсі серед багатьох організацій завдяки високій оцінці спроможності ГО «Еко Місто» та їхньої синергії з університетом. Це вже п'ятий мобільний мейкерплейс в Україні, який переходить на баланс громадських організацій.
Була висока конкуренція від інших українських громад на те, щоб саме їх TOLOCAR посилив, але високо оцінили наші спроможності, нашу синергію з університетом і, в принципі, той величезний об'єм робіт, який ми проробили для поширення мейкерських практик, інновацій. Отже, TOLOCAR залишається на постійному користуванні у нас. Він буде виконувати функції профорієнтації дітей та молоді. Він буде виїздити на профорієнтаційні заходи в Чернігівські ліцеї. Також ми будемо підтримувати STEM центри в територіальних громадах.
TOLOCAR – це ціла майстерня на колесах, яка має величезне наповнення і може зробити будь-що, будь-де, розповідає Сергій Безбородько.
З Толокаром ми робили багато прототипів для того, щоб очищати воду, для того, щоб заряджати батареї від сонячної енергії. Ми робили публічні простори, які дуже важливі для людей, для психологічної підтримки, для відпочинку. Ми підтримували віддалені громади, коли треба було замінювати вікна на тимчасові. Він дозволяє робити швидше те, що ми робимо вручну там тижнями. Тобто це такий великий класний поштовх для того, щоб посилити те, що ми вже робимо, пришвидшити те, що ми робимо, і також шерити знання, навчити інших робити те саме.
TOLOCAR стане рушійною силою для розвитку STEM освіти, профорієнтації молоді та підтримки громадських ініціатив у Чернігівській та Сумській областях. Це яскравий приклад того, як інновації та співпраця можуть допомогти Україні відновитися та стати сильнішою.
Користуючись нагодою, запрошую всіх мешканців нашого міста, нашої громади доєднатись до розвитку цього інноваційного центру для того, щоб дійсно це місто стало магнітом для нашої молоді. А це дуже важливо показати молодій людині, колишньому, наприклад, випускнику школи, що ти зможеш реалізувати свій потенціал тут. Не треба нікуди їхати, не треба їхати за кордон. Ти спроможен зробити своє майбутнє саме тут, в рідному місті.